Ось, наприклад, така інформація. На будівництво фортифікацій на Харківщині було витрачено сім цілих п'ять десятих мільярда гривень. І є журналісти, які пишуть про це, підозрюють, що є розкрадання грошей на цих фортифікаціях, які б мали захистити Харків насправді. Є певні фірми з ознаками, ознаками фіктивності, які могли вкрасти, я не знаю скільки, мабуть, мільйонів з цих мільярдів. І хотілося б почути з цього приводу ваш коментар, що ви про це думаєте.
Ну, я буду казати про те, що вже є, власне, в, в публічному доступі. Я можу сказати, що дуже багато запитань до повноти і якості цих фортифікаційних споруд. Мої колеги, які, ну, власне, і солдати, які знаходяться на першій лінії, лінії бойового зіткнення, вони, власне, вже писали про це, що багато чого не було зроблено, на жаль. А те, що було зроблено, воно було зроблено з, ну, з певними, ну, підозріло, скажімо, давайте так, от коректно кажу, підозріло, тому що і Мартина Богославець про це писала, про те, що фірми, які, у яких закуповувала Харківська обласна військова адміністрація, вони е, схожі на, на фіктивні, тому що вони засновані людьми, які, ну, м'яко кажучи, не, ну і взагалі засновані нещодавно до того, як вони отримали прямі, прямі договори, і вони, люди ці просто, ну, хтось там вкрав Джек Деніелс з супермаркету, був притягнутий до відповідальності і так далі. Ну, тобто, тобто підставні, схоже, що це підставні особи. Е, моя організація досліджувала це все, і що ми побачили? Ми побачили, що, по-перше, деревина закуповується достатньо дорого. Тобто, по-друге, ці фірми пов'язані, майже всі фірми пов'язані між собою. В їх засновниках, директорах, там, на інших посадах були одні й ті самі люди. Тобто з фірми А вони переходять в фірму Б, з фірми С в фірму А, і отак от такий ну, кругообіг такий, так? І, відповідно, це виглядає як те, що частину бюджету на фортифікації, на закупівлю деревини намагалися вивести з, ну, з державної, ну, вивести просто приватну, ну, на, на руки, відповідно, через ці фірми. І чомусь не закуповували цю деревину в лісгоспах. Хоча у нас лісгоспи, Вовчанський лісгосп, ще, мені здається, навіть одинадцятого травня е, влаштовував аукціон по продажу деревини.
І у нас достатньо багато лісів в області, і лісгоспів, відповідно. Чому не закуповували дешевше у лісгоспів? Ну і, і так далі. Те саме плюс-мінус, просто це ще не стало публічним, стосується і інших складових фортифікацій, а саме бетону, а саме дроту, а і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, дуже багато запитань. Це ще, ще важливо, це не були тендери, це були прямі договори. Тобто приходить фірма А Б Ц і з нею просто е, заключають договір. Ніякої конкуренції, жодних процедур, яким чином цю фірму вибрали, взагалі не зрозуміло. Розумієте? Оце, власне, ну, викликає, відповідно, якість цих споруд із, там, скажімо, інсайдерських джерел, вона викликає теж багато запитань. Не тільки у військових, а й у цивільних, які так чи інакше ці споруди бачили або на території громад яких вони присутні.
Цікаво. Як ви гадаєте, це вплинуло насправді? Яким чином вплинуло на те, що відбувалось на початку цієї хвилі наступу, нещодавно розпочавшогося наступу на Харків?
Ну, звісно, вплинуло. Ми бачимо, що, ну, знаєте, я просто там з особистих якихось спілкувань всі очікували, що коли росіяни, якщо вони спробують, а вони спробували, підуть на, в наступ з півночі на Харків, то там буде підготовлені позиції, будуть мінування, загородження тощо. Ну, ми, на жаль, багато де цього не бачили. І іноді росіяни навіть по перехопленнях було чутно, що вони самі здивовані, що не підготовлена у нас лінія оборони. Ну, насправді, моє, моє особиста, моя особиста думка, що оці всі села, які зараз захоплені, які е, розташовані в п'яти кілометрах від кордону, ще в двадцять другому році під час деокупації, потрібно, ну, або після деокупації, потрібно було їх всіх відселити. Ці села потрібно було, людей звідти потрібно було примусово відселити і влаштувати, на, в тому числі на території цих сел, відповідну лінію оборони. Не розміновувати територію для фермерів, які хочуть, вибачте, свої поля обробляти під кордоном.
А було і таке.
Таке теж було. Таке було. Ну, по чутках, але ну, я навіть не чутках, скажімо. Ось. Тобто не треба було це робити. Треба було відселити ці села і влаштувати, певно, дійсно оцю на п'ять кілометрів глибину території, дійсно цю фортифікаційну лінію і зробити там певні. Цього зроблено не було, тим, а якось рухатися в цьому напрямку почали вже, мабуть, двадцять третій, в кінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року.
Ось є ще така новина. Знов-таки колеги, журналісти-розслідувачі кажуть, наші гроші кажуть, чудове видання, що Харківська обласна військова адміністрація відмовилась надати їм назви підрядників, які будували фортифікації та не виконали договір, договірних зобов'язань. Тобто є ті, що розікрали, а є ті, що взяли гроші і нічого не зробили, як я розумію. Можете, можливо, це якось прокоментувати?
Ну, я додам, що... Да.
І яка роль, головне, цієї Харківської обласної військової адміністрації? Це вона це кришує, це вона на цьому заробляє чи ні?
Ну, я за руку не вхоплю. Але давайте так, я додам до того, що написали наші гроші, що ми запитували на прес-конференції, пан Олег Синєгубов казав, що лісгоспи відмовлялися поставляти деревину. Ми запитали офіційно, які лісгоспи відмовлялися і чи було названо. І нам фактично, от я можу вам теж сказати, що було п'ятнадцять лісгоспів, обладміністрація написала, що в п'ятнадцять лісгоспів вони подали а, свої пропозиції, свої запити, і вони, ну, не зрозуміло куди і що, і більш нічого. Знаєте, тобто фактично теж нічого не відповіли. А, насправді відсутність відповіді на запит наших грошей, на наш запит, це є відповідь. Е, якщо дійсно все було прозоро і зрозуміло, то ну, не було жодної проблеми сказати, що це фірма така-то, що це лісгосп такий-то. Очевидно, були якісь інші мотиви, і я думаю, що ми здогадуємося, які, е, які не дозволяють або не дають можливості відповісти е, публічно на ці запити. Більше того, я хочу нагадати, що е, десь два-три чи три дні тому голова е, державного підприємства «Ліси України» сказав, що «Ліси України» готові повністю забезпечити всі обласні адміністрації і всю фортифікацію деревиною. Це є публічна позиція на його фейсбук-сторінці, може будь-хто перевірити. Тому, е, яка роль Харківської обласної військової адміністрації? Ну, я вам так скажу. Якщо організація розпоряджається державними коштами, якщо вона може прямими договорами, без жодних процедур, навіть там, без жодних махінацій вибирати будь-яких підрядників, постачальників і так далі, і так далі, вона їх обирає, і щось відбувається не так, ну це зрозуміло, як мінімум, що це ну, відповідальність цієї організації, правильно? І що, можливо, якщо є якісь завищення або підозри в цьому, ну, очевидно, можуть бути якісь інтереси в цьому.
Скажімо так. Я кажу обережно, зрозуміло. Але я думаю, що ми всі розуміємо, що... Я думаю, що є якесь зацікавлення, щоб е, е, деревина коштувала п'ять тисяч, а не дві тисячі гривень за куб. Я думаю, що так. І те, що ми бачимо, що це деревина походженням з Харківської області, і її не треба було везти далеко, здалечінь.